Вітаю, друзі! Якщо вам цікаво дізнатися, чому це я наприкінці вересня розповідаю про початок осені та початок навчального року, дивіться далі, буде цікаво. Друзі, ми сьогодні коротенько зупинимося на результатах опитування, яке у нас було на шістдесят п'ятому уроку. Ми також трошечки поговоримо про сезонні овочі і фрукти вересневі і буде трошечки нових впізнаваних слів. Мене звати Леся і empezamos lección número sesenta y ocho. Отже, друзі, пори року в Іспанії починаються не так, як в Україні, а за астрономічним календарем. Тобто осінь в Іспанії починається не першого, а двадцять другого, а деколи двадцять третього вересня, коли відбувається осіннє рівнодення. Так само інші пори року, друзі. Зима в Іспанії починається під час грудневого сонцестояння, тобто двадцять першого, а деколи двадцять другого грудня. Весна під час березневого рівнодення, а літо під час літнього сонцестояння. Друзі, це дійсно так. Якщо ви скажете першого вересня або п'ятого вересня іспанцю, що почалася осінь, вони скажуть, ні, ще не почалася, ще два тижні до, до неї. Друзі, якщо вам сподобалась не тільки інформація, а і чудова ілюстрація авторства Альфонса Мухи, яка так і називається «Чотири пори року», ставте, будь ласка, жирну вподобайку. А поки ви ставите вподобайку, друзі, я е, оголошу результати опитування, яке у нас було е, на шістдесят п'ятому уроку. Е, зауважу, що, на жаль, е, активність була не дуже велика, але, друзі, я дуже вдячна тим, хто долучився до опитування, і результати у нас вийшли такі. A quien madruga, Dios le ayuda проголосувала за це три людини – пані Жанна, Аліна і Людмила. Наступна група No por mucho madrugar, amanece más temprano. Друзі, теж три людини. Це пані Ірина, пані Рима і я. Я не написала, але я та теж дотримуюсь саме цього прислів'я. І, друзі, серед нас був також один, одна людина, пані Тетяна, яка сказала, що вона і вранці любить поспати, і ввечері, і деколи вдень. І я навіть не знаю, чи мене перебігти, мені перебігти в цю групу або залишитися в другій. А тепер, друзі, настала пора розповісти вам про початок навчального року в Іспанії. Як бачите, я цю тему назвала не перше вересня, тому що навчальний рік в Іспанії починається невідомо коли. Я зараз не жартую. Дивіться, наприклад, школяри або студенти, які наприкінці навчального року йдуть на канікули, вони не знають, коли у них починається наступний навчальний рік. Вони навіть в серпні місяці цього не знають.
Залежно від віку е, і від школи, навчальний рік може починатися приблизно десь на початку, на в середині вересня, це може бути сьомого, десятого, п'ятнадцятого, вісімнадцятого, двадцятого вересня, залежно від школи і від віку. Може статися таке, що, наприклад, якщо два брата ходять в одну школу, у старшого брата ем, школа почнеться десь сьомого-десятого вересня, а у молодшого десь дванадцятого-п'ятнадцятого вересня в тій самій школі. Так само в університеті. І, наприклад, якщо йдеться про якісь школи іноземних мов або якісь курси, та ж сама історія. Вони можуть починатися десь наприкінці вересня або до, на початку, або до середини жовтня. І так само треба бігати, дізнаватися, телефонувати, заходити на сайт, аби, напевно, знати, коли подавати документи і коли вже починаються заняття. Тобто, друзі, я за багато років, що я живу в Іспанії, досі не зрозуміла, в чому тут прикол. Я просто не розумію, як, ну, чому не можна визначитися і узагальнити, як у нас, аби всі знали, коли починається школа, це зручніше і дітям, і батькам. Але в Іспанії чомусь так. А зараз, друзі, зупинимось на сезонних овочах і фруктах. Не на всіх, звісно, а тільки на тих, які ми з вами ще не вивчали. І почнемо з стручкової квасолі. Читайте, будь ласка, за мною разом вголос. Judía verde. Друзі, як бачите, дослівно перекладається як зелена квасоля, але літературно ми кажемо стручкова квасоля. Frambuesa, acelga, borraja. Друзі, трошки зупинюсь на цих двох рослинах, тому що, принаймні я, уяви не мала про їх існування до переїзду в Іспанію. Це дуже корисні рослини і дуже поширені в е, іспанській е, кухні, особливо на півночі країни. Це Арагон, Наварра. Не тільки тут, але більш різноманітність і е, е, частота готування саме на півночі Іспанії. Вони їх готують як в якості гарнірів або додають трошки до супів також. Як гарніри вони готують це з картоплею. Картопля, можна трошки хамончика і такі просто варять, можна трошки підсмажити, можна підварити, але іспанці це загалом варять, і це така дієтична кухня. Проте вся середземноморська кухня вважається дієтичною, і це правда. От, але асельга і бораха – це типово е, іспанські е, інгредієнти середземноморської кухні.
Higo, espinaca, albahaca, базилик. Друзі, нагадаю вам, що всі слова, які ви зустрінете в іспанській мові, які починаються на аль, мають арабське походження, так само, як і albahaca. Друзі, оскільки наші попередні уроки були насичені граматикою, дієсловами, дієвідмінюванням, сьогодні я вирішила дати вам відпочити і повернулася до нашої традиційної рубрики впізнаваних слів. Читаємо, як завжди, будь ласка, разом вголос за мною. Carta, cómoda, crédito, curso, filtro, gastronomía, instituto. Друзі, зауважу, що instituto серед іншого перекладається як старші класи. Тобто, коли учні ходять в старші класи, це вже називається не escuela, а instituto. Operación, paciente. Друзі, а цей іменник може мати і чоловічий, і жіночий рід, тобто може бути una paciente, пацієнтка, і un paciente, пацієнт. І, друзі, вивчимо ще два однокореневі слова. Прикметник paciente перекладається як терплячий, paciente, і іменник терпіння, paciencia. І, друзі, сьогоднішнім бонусом у нас буде стійке словосполучення tener paciencia – мати терпіння. А загалом за весь час навчання наш, цієї рубрики впізнаваних слів, друзі, ми вже з вами вивчили триста шістдесят вісім слів. Наш урок, друзі, добіг кінця. Якщо у вас є якісь питання або коментарі, будь ласка, залишайте їх, ставте вподобайки. Якщо вам сподобалось, друзі, будь ласка, підтримайте мене на PayPal. І, будь ласка, поширюйте посилання на цей канал і на цей урок вашим друзям, родичам і вашим колегам. Чекаю вас на наступному уроку. Nos vemos!